Службі деблокації, як прийняв.
На, ключ на 2. Все, пішов руль.
Тихенько, тихенько. Тихенько.
Тихо. Не спіши, не спіши.
Кусаємо двері. Нога зажата між рульовою колонкою.
Порядок. Виворачуй. Женя, держи так. Нога свободна.
Хорошо.
На ту сторону.
Іду. Все, все, держу. Держу.
Пускай руку за машину.
Борисович, перелазь.
Ви їдете в лікарню, все буде добре. Де сумка, що-небудь є, щоб з собою забрав? Немає нічого. Потихеньку.
Добре, що ми приїхали швидко. Людина осталась живою. Повертаємося в частину.